Сумський національний аграрний університет щиро вітає наше поповнення студентів першого курсу, які обрали Сумський національний аграрний університет. Ми щиро дякуємо батькам, які допомогли обрати найкращий аграрний навчальний заклад Північно-східного регіону. Ми дякуємо вам, що ви обрали Сумський національний аграрний університет. Ми дякуємо тим, хто продовжує навчання в університеті і зміцнює позитивний імідж університету. На сьогодні, незважаючи на актуальні виклики сьогодення, ми, звичайно, звертаємо увагу на патріотизм, збереження людського капіталу, підготовку висококваліфікованих кадрів і, в першу чергу, відбудова держави. Ми віримо, що саме ви, студенти-першокурсники, студенти, які продовжують навчання в цей непростий період, зможете швидко адаптуватися і відбудувати нашу державу. На сьогодні ми вбачаємо величезну важливість аграрної галузі. Ви зробили правильний вибір, ви будете забезпечені найкращими місцями роботи після завершення університету і під час його навчання. На сьогодні ми залучаємо нашу студентську молодь до наукової роботи, освітньої, виховної, величезна кількість гуртків, спортивних, художньої самодіяльності. Університет формує свідоме покоління активних громадян сильної незалежної країни. Університет вивчає життя. Є ви, наше студентство, а значить, життя триває. Бажаю вам успіхів в стінах Сумського національного аграрного університету. Ми зробимо все можливе і неможливе, щоб ви комфортно і безпечно тут себе почували. І, звичайно, величезна подяка воїнам Збройних сил України. Дякуємо воїнам Збройних сил України, що маємо можливість розпочати новий навчальний рік у рідних стінах Сумського національного аграрного університету на рідній землі Сумщини і з твердою вірою в нашу перемогу. Слава Україні!